Всім доброго дня! Сьогодні більш детально розповім про декоративну штукатурочку. Маємо ось таке приміщення. Стіни зашпаклювали, старт заармували, сіточку дали, стелю покрутили з гіпсокартона, накидали туди крихту таку піщану. Ну, про це я розповім в іншому відео. Майстер поклав, колега мій, плиточку на грубку, попередньо заштукатурили. Ну і перейшли ми до оздоблення. Decor буде американочка, як зазвичай, придбали з колегою ось такого компресора, шланг, ну і хопера. Це все, що вам потрібно, щоб плюс-мінус кидати американочку. Компресор потрібен потужний, тому що трошечки є навантаження. І готуємо розчин. Переходимо до розчину. Розчин попередньо заколорували, колір вибирала замовниця. Ось такий хопер у нас. Трішечки про розчин. Розчин мішали за інструкцією. Інструкція на пакуванні є. На мішочок приблизно 6 літрів води. Колорант розводили попередньо з водою, а потім уже з фарбованою водою розводили сам розчин, щоб потім не приходилось фарбувати, і така двохкольорова виходить у нас стіна. Розчин Max Spray, класичний. Трішечки постояв, ще раз підмішуємо його, щоб не було комочків. Обов'язково 2-3 рази перемішати, бо можуть бути комочки і воно попросту буде забивати ваш пістолет і не буде того результату, на який ви розраховуєте. І ось такі у нас були стіни, і переходимо до нанесення. Наносимо круговими рухами, не поспішаючи. Головне не затримуватися на одному місці. І де трішечки мало ми нанесли, завжди можна додати. Зараз вам продемонструю ось сам процес нанесення. Наноситься воно дуже швидко, але попередньо проходимо всі кути окремо перед нанесенням стіни, щоб вони не були пусті, бо будуть просто лисі і пусті кути. Намагаємося от заповнити їх. Виставляємо під свій розчин, десь потрібно якийсь поставити кусочок гіпсокартону або будь-яку там поверхню, щоб відрегулювати тиск, подачу повітря, щоб він якось розчин був збалансований. Бо занадто великий, то будуть жирні такі плями, занадто слабенький буде теж погано, буде таке рідке. А ми вибрали ось таку фактурку такого типу, то замовниці така сподобалась, і ми таку робили. Ось ми наносимо сам decor.
Це все відбувається швидко. Приміщення наше десь 35 квадратів, там 32 плюс погонажі. І виходить, що на це приміщення ми наносили ну, годину максимум. Одне, що обов'язково перед нанесенням заклеїли все повністю. Двері, вікна, плитку, антибризгом малярним, малярною стрічкою, стелю заклеїли, так як вона у нас уже крихтою накидана. І потім нам буде тяжко білим перефарбувати оцей колір. То просто, щоб не робити дурну роботу, ми все обклеюємо. Не шкодуємо малярочки, витрачаємо там 3-4 години, щоб обклеїти приміщення, зато потім за годину-півтори ми то все наносимо. Наносимо круговими рухами, щоб вона трошки переливалася, і головне, не затримуємося на одному місці. Бо як будемо затримуватися, буде таке от, такі п'ятна, такі засране буде така стіна. А нам потрібна плюс-мінус однорідна стіна, щоб вона мала якийсь гарний вигляд. Зараз трішечки нанесемо і перейдемо до процесу затирання. Ну, дехто не затирає, дехто залишає так, ну, теж може бути. Але ми затираємо її, і зараз я вам продемонструю, як то робиться. На приміщення 35 квадратів у нас пішов десь, ну, мішок. Ми замішували мішок, замішували більше, бо якщо не вистачить, то краще хай воно залишиться зайве, ніж потім вгадувати з кольором. І від мішка у нас лишилося, ну, відсотків, я не знаю, відсотків 15-20 розчину. Якщо навіть він залишається у вас і у вас є куди нанести, то можна ще потім там через день-два нанести, він не засихає. Він не кам'яніє і його можна перемішати і далі на наступний день там наносити без проблем. Зовнішні кути теж проходимо гарненько, наносимо, щоб не були такі залисини, щоб фактурка переходила ваша з однієї стіни на іншу. І при затиранні також будемо шпательком переходити від однієї стіни, загинаючи до іншої. Ось такий процес нанесення, все в реальному часі, не змонтоване, безперервне відео, сам процес нанесення. Як ви можете бачити, він доволі такий швидкий.
Гарненько заклеїмо вікна, заклеїмо все, бо чим краще ви заклеїте, тим швидше зробите і менше потім будете після себе прибирати. Ось така нанесена стіна. Далі переходимо вже ми до процесу самої затирки. Я затираю шпателем звичайним. Перший раз я затираю зверху донизу, просто проводжу. Перед затиранням обов'язково почекати хвилин 10-15, щоб вона пристила трошки, щоб стіна забрала вологу з неї. Бо у вас просто вона розмажеться і буде не фактура, а погано пошпакльована стіна. І все, і якби почекали, і починаємо затирати. Перший раз я затираю зверху донизу, потім через 2-3 хвилини, 5 навіть можна, я вже розвожу її в боки. Тобто плюс-мінус затирається вона легко, за 2-3 підходи вона гарненько затирається. Навіть за 2 вже маємо непоганий результат, але ми проходимо 3 рази, щоб воно було краще, щоб не було ніяких там переходів, переливів. На шпатель не тиснемо і обов'язково все, що ми кожен раз проводимо, там у нас шпатель забруднений, ми забираємо решту шпателя, щоб не нанести його ненароком на стіну. В угол проходимо від угла в різні сторони також, і виходить в угол, просто фактурка переливається з однієї стіни на іншу, та капелька, яка ваша впала, і виходить доволі таки непоганий малюночок. Ось така виходить у нас гарненька стіна. Намагаємося не тиснути, бо чим більше затиснемо, тим буде гірше, тим більше розмажеться. Ось вже вона затерта, наша фактурка. Обов'язково, як тільки ми закінчили затирати все, зриваємо всю нашу малярочку, вона вже вам не потрібна, тому що вона пристине і буде відривати вашу фактуру. Вам по сиренькому краще її відірвати, тоді будете мати менше мороки і будете мати гарні примикання, не буде оцих таких рваних переходів. Після цього, як висихає, ми ще лакуємо його, але це вже за бажанням. Можете собі лакувати, можете не лакувати. Беремо звичайний лак на водній основі акриловий для внутрішніх робіт і лакуємо, якби, то вже потім підвести то не буде великою проблемою. І в результаті маємо ось таку гарне таке оздоблення ваших стін і доволі бюджетне. Всім дякую за увагу.